В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії чуємо, як приносять розслабленого до Ісуса, який правдоподібно, не міг ходити, не міг рухатися, а навіть більше. Не міг говорити, бо ми не бачимо жодного діалогу, який би провадив Ісус із тим розслабленим. Але бачимо одне ключове слово, яке підкреслює Євангелист Матей, каже, побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому, бадьорися сину. Твої гріхи відпускаються, побачивши їхню віру, не віру розслабленого, але віру того, хто того розслабленого принесли. Бачимо того розслабленого спасає віра ближнього тих людей, які взяли його на ноші. Попри все привели до Ісуса Христа. Цей оривок Євангелія дуже тісно переплітається з іншими Євангеліями, де дещо по-іншому євангелисти описують, а саме коли друзі розслабленого заносять, де був Ісус Христос проповідував, і було багато народу, і вони розбирають дах, щоби опустити того розслабленого. Багато біблістів кажуть, що швидше за все, можливо, це і є. Один і той самий уривок, але Матай трошки сухо про це пише. Але в будь-якому разі, святгелисти, які описують цю подію, або ж схожу, говорять про те, що розслаблений жодним чином не контактував з Ісусом, але через віру або молитву тих ближніх, тих, які Його несли, розслаблений. Дістав навіть більше, ніж зцілення, дістав відпущення гріхів, а після того зумів стати і піти. Цей уривок Євангелії нам яскраво показує важливість нашої віри, але також і важливість молитви один за одного. Наскільки важливо є молитися за ближнього? І бачимо, що в тих багатьох різних випадках, коли до Ісуса приносять, чи розслабленого, чи якихось інших настілення, віра завжди штовхає до якоїсь великої діяльності. Віра Закхея, штовхає Його вилізти на дерево, щоби побачити Ісуса, бо Він був з малого зросту, щоби бути ближче до Ісуса. Віра цих двох заставляє взяти розслабленого на свої ноші і принести до Ісуса. в іншому Євангелії розібрати цілий дах і опустити до Ісуса. Віра завжди намагається зайняти найближче місце до Бога. В нашому храмі також різні місця. Хтось сидить на лавочках, хтось стоїть збоку, хтось співає на хорах. Я завжди був свято переконаний, що найкращі віп місця в нашому храмі то є хори. Ну це є віп місця. Особливо, коли бачив той вентилятор, думаю, ну ніхто в храмі не має такого вентилятора, а там він є. А навіть священник має, а там він є. І він навіть крутиться деколи, деколи зауважує. Але останнім часом, коли я почав. Приїжджати на другу літургію на першу сповідати, я побачив ще одне напевно, найбільше від місця, яке тільки можна знайти біля храму дзвіниця. Дзвіниця. Це є найбільші від місця нашого храму. Я думаю, якби там можна було платити гроші за місця, то би там ну, серйозні гроші піднімалися. Бо сьогодні їхав зранку і знову, напевно, вже десь другий місяць я спостерігаю, що купа народу. Чи стоять в черзі, щоб дзвін побити під час літургії, не знаю. Але багато там стоять біля дзвіниці. І, певно, таке, коли мушу набратися сміливості, зупинитися і запитатися, що там такого цікавого є. Віра завжди намагається нас штовхати ближче до Бога на перші місця. Но це тоді посвідчує нашу віру. Що я дійсно прагну і хочу бути близько Бога. Одного разу я був ще як семінаристом. У нас о, зараз вже такої традиції чомусь, на жаль, немає. Колись було, що семінаристи, які їздять на збірку, вони говорили проповіді. І я думаю, сюди до нас на парафії також багато семінаристів правда, пригадуєте, приїжджали, говорили проповіді. І потрапив на одну парафію, я вже навіть і не пригадую, бо дуже багато за сім років на парафіях їздили. Але пам'ятаю, що перед літургією мені священик сказав таку річ. Каже, ти не дивуйся, не налякайся. Каже, але як тільки ти почнеш говорити проповідь, то майже всі чоловіки вийдуть з храму. Кажу, чого? Куди? Куди вийдуть з храму? Кажуть, вони підуть туди в кінець курити. Я кажу, як на літургії? Так. Каже, ну то, то така традиція є, незабута традиція, каже, нашої парафії. Всі чоловіки виходять разом з церкви, їм байдуже, що священник говорить, і йдуть курити. А я ще ну, так, не до кінця вірив, що то дійсно таке може бути. І Вийшов, пам'ятаю, то я був на другому курсі говорити, проповідь, що такий зелений, ще переживаю, як я тут у проповідь скажу, на карточці читаю. І дійсно, як я почав говорити, і в церкві встало і вийшло. І воно мене дуже сильно збило, я вже не, не, не міг далі проповідь говорити. І дійсно дивлюся, а то так в нас брері відкриті, де ми пакують. І для них це було нормально. Дякувати Богу, ні разу не бачив, що біля дзвіниці нас курили. Поки що, поки що. Але того хіба бракує. Ось сьогодні Ісус говорить до нас, що наша віра. Вона має нас штовхати вперед, не назад, а вперед. Грубо кажучи, ми би мали битися за перші місця у храмі, грубо кажучи, не битися, але старатися прийти, зайняти собі місце ближче, ближче до святилища, ближче до У Нас храм великий вміщає, в принципі, плюс-мінус всіх, як би хотіли. Але часами чомусь наша віра робить, ну то не віра, це зневіра наша швидше, навпаки. Інколи ми намагаємося чим далі відійти від храму, чим далі встати від церкви. Тобто, хто був в стрію, в стрію великі хами, знаєте, великі подвір'я, пам'ятаю на моїй парафії. Дуже багато людей, якщо знаєте парафію Володимира і Ольги в мікрорайоні, в парку. То були люди, які стояли чуть би аж там не біля дороги. Як казав, що потроха вони аж біля львів'янки там стояли, біля траси. От стояли собі біля дороги, я не знаю, що вони робили, але вони були свято переконані, що вони були на службі Божій. Вони не заходили до церкви, вони просто стояли собі там біля дороги, біля магазину, відбували, відстоювали і поверталися назад до хати з нічим. Стараймося бути схожі до тих, які привели цього розслабленого, які своєю молитвою і своєю вірою розштовхали весь натовби, який був біля Ісуса, взяли того розслабленого на ноші і принесли до Ісуса Христа. Їм було байдуже хто що каже, скільки було народу там довкола Ісуса Христа. Вони йшли вперед. І ота віра, яку Ісус зауважив в них, каже Євангелист Матей, та віра спасла цього розслаблення. Стараймося не заткувати від Бога, не йти до дороги, не йти до сільради туди далі, можна стояти так по цілому Шевченку. По дорозі і думати, що ми на літургії стоїмо. але насправді літургія відбувається у храмі. У храмі відбувається те, коли наша віра з'єднує мене і Бога в єдину. Віра, яка заставляє мене йти вперед ближче і ближче до Бога. Всякому усякому разі, Інгелист Іван. В своєму Євангелії, коли описує, як Ісус Христос говорить, каже, що той, хто вірує в мене і в того, хто послав мене, на суд не приходить, не приходить, а від смерті йде до життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!